Дивовижний порятунок двох корів і теля, які після землетрусу в Новій Зеландії опинилися на височині посеред прірви, забрав до себе місцевий фермер. Відео з тваринами на маленькому клаптику пасовища розійшлося по всьому світу, і майже добу про їхню долю нічого не було відомо. Як фермер врятував корів, дивіться далі.
Ці дві новозеландські корови і теля тепер відомі на весь світ. Напередодні з гелікоптера їх зафільмували репортери місцевого телеканалу NewsHub. За добу це відео переглянули мільйони користувачів інтернету. Після землетрусу земля на пасовищі тріснула, і тварини опинилися в пастці. У поліцію Нової Зеландії люди надіслали численні прохання врятувати корів. Правоохоронці відповіли, їхнє завдання – рятувати людей, а не тварин. Тоді до справи взявся місцевий фермер Дерік Мілтон.
So we cut a track
За допомогою лопат ми зробили насип і покликали корів спуститися.
down and bring livestock. So it wasn't very hard to do, but they had a terrible ordeal.
Вони поводили себе спокійно, тому це легко було зробити.
They weren't really happy with where they were, so um, it made it here they're the cows, and to be able to get them down while the land beneath you is uh, disappearing.
Для них це велике випробування, і, звичайно, вони не були раді там знаходитися, тому змусити їх спуститися було легко.
Після порятунку корови одразу кинулися до води. Рятівник тварин розповідає, так довго прожити без рідини для них – важке випробування. Тепер дві корови і теля житимуть в Деріка Мілтона на фермі разом з вівцями.
They were very lucky that the they were on the top has survived it down to it.
Їм дуже пощастило, що вони опинилися на цьому вцілілому клаптику пасовища. Багато пасовищ зруйнувалися і перетворилися на купу сміття.
There's a lot of pasture that's been churned up.
Усього в Новій Зеландії налічують десять мільйонів голів рогатої худоби. Це вдвічі більше, ніж населення країни. Олександра Чернишук. Новини на Першому.